Всім привіт, мене звати Nazar і це нове відео по е, Майнкрафту. Так, ми продовжуємо рубрику «Хардкор виживання в Майнкрафт». Це вже друга серія. Я сподіваюся, що першу ви подивились. І в першій серії ми знайшли деревню і обустроїли так ось свій домик і знайшли ось і такої які реси. Зараз я б хотів в цій серії піти в шахту, добути трохи е, железа. Ось тут в мене вже їжа переплавилась. Давайте, наверное, це отак ось зробимо. Так, і що нам ще б треба було? Ну, думаю, все остальне ми там накопаємо. Тому, а, треба ще цей факел скрафтити. <clears throat> Тому в цій серії ми підемо у шахту і накопаємо трохи железа, а може навіть і алмазів, точно не знаю. Давайте. Ай, та давайте на, на все вже скрафтимо. Все одно. Так. М Нема. Ну, все, можна йти. Так, їжа у нас є. Ой. О, ну і давайте тут факел заберемо. Лі... Лишнім не буде. Лишнім не буде. А, зараз. Просто звук провірю. Так, все, можемо йти. Так, а, я ще, кстати, до речі, грядки не обворував. Ну то ладно, вже предлагаю потім це зробити. Так, ну я предлагаю, напевно, туди піти, там, возможно, зараз там може набагато краще буде. Оп. Граю я, якщо що, без звука, ну, щоб вам мене було хорошо чутно. Так. Напевно, десь туди підемо, може там печера є, пещера. Точно не знаю. Так, це не пещера. А оце ось. О, оце пещера. Да, це нам надо. Ось, давайте тут уголька добудемо. Так, все, я добув е, железо. Ой, тобто вуголь. Вуголь. Так. О, оце железо вже. Зараз добудемо. Так, скільки його тут? О, ну нормально, нормально.
п'ять кусків, да? Чи скільки? Да, п'ять кусків. Продвигаємося далі. О, тут ще железо. Уголь я не знаю, ну, стоїть добувати чи ні. Ну, я, наверное, не буду, бо угля і так багато. В принципі, поки не надо. О, все ще. Так, скільки? дванадцять кусків железа. Ну, нормально, нормально. Так, воно ще вверх. Ну тут тупик, да, тут тупик. Так, давайте факели забираємо. А сюди ми ще не ходили. О. Ще е, залізо. Так. О, тут ще. Щось на цій версії дуже багато заліза. Нап- Напомню, що я граю на один точка дванадцять точка два. Так, ну тут уголь. Ну, уголь я не буду добувати, в принципі, не надо зараз. Як надо буде, то добуду. Піду і добуду. Так, давайте факели заберемо, бо факели нам якби тут надо. Я ще отут ось бачу. О, тут ще залізо є. Ой. Давайте факел поставимо, щоб лучше було видно. Так. Нормально. Ой, тут. О. Тут шахта вже розділяється. Давайте сюди підемо. Щось, до речі, зомбі нема, а я н- зараз. Сложность. А, а чо зомбі нема? Интересно. Ну, давайте я сейчас звук добавлю, може почую зомбі. Ой, не туди зайшов. А, звуки. Общая громкость. Та ні, щось вообще не чутно. Ну, ладно. Немає і хорошо. Ну, сложность в мене хардкор, ну, а чого їх немає, то я, якщо чесно, не знаю. О, оце прикольно, тут іще железо. Ой-ой-ой, сюди. О, тут багато железа, десь вісім, наверное. Да, вісім железа.
Так, давайте ще сюди підемо. Ну тут навряд ли щось буде. А ну підождіть, а в мене що, що, що. Давайте я яркость получше зроблю. Бо взагалі нічого не видно. У мене яркость на тускло була. Так. О, тут ще вісім железа. Ну, я думаю, десь так ми добудемо в цій пещері, в цій серії. Це, в принципі, буде вже достатньо. О, а ось і зомбі. Хотів получить, ось і получай. Так. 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 Ой-ой-ой! Ё-моё! Одне сердечко осталось. Оце, конечно, погано. Оце щас дуже погано. Так, на ендермена не дивимось. Капець, чуть у другій серії не закончив цю рубрику. О, а в мене щас кірка поламається. Блін, а. Ладно. Предлагаю потім сюди повернутися. А зараз вибиратися, переплавити залізо. І можна буде ще раз сюди спуститися. Або я предлагаю, знаєте що, давайте зараз ми підемо, переплавимо залізо і предлагаю, наверное, давайте не будемо, давайте в цій серії ще построїмо свій дом. Чи може в наступній серії построїть свій дом, а сьогодні чисто шахта. Блін, чи як поступити? Ой, ще ось, кстати. Блін, ні. Блін, чи як поступити? Так, стоп. О, а, сюди. Чи... О, а, фух, я вже думав, я заблукав. Так, булыжник є. Давайте тут сразу лесенку зробимо таку. Все, так. О. Що то? О, вже темніє. Я предлагаю зараз залізо переплавити, скрафтити свій повний сет з, е, залізних інструментів і броню, і броню. Ну і можна ще раз спуститися в шахту, а вже в наступній серії то ми будемо будувати вже свій будинок. Не у жителя брати, а свій будувати. Я, правда, будинки сильно будувати не вмію, так що, якщо що, то сразу, то сразу не осуждайте, як я построю. Хоча я ще даже і не строю, ну та ладно. О, прикольно.
Да, це, конечно, фізика у Майн- в Майнкрафті. Чітко. Так, так, так. Давай сюди. Так. Кидаємо сюди залізо. Ось давайте половину сюди і половину ось сюди. Все. Ой. А, ну давайте поспим, да. Фух. <clears throat> Пішліть зараз пообворовуємо жителей. Подивимося, що у них там на грядках росте. Ну, правда, вони тут ще не так сильно виросли, ну то ладно. Некоторі вже повиростали. А ти, ти пшениці надо, да? О, потом, потом змо- зможемо зробити свою ферму, кстати. Так, тебе пшениці же ж надо? Чи чим? Чи? Е. Давай. Чи що? Ладно, потом разберемся. Я просто не помню, як корову надо манить до себе. Ну, чим точніше манить. Так. М, Давайте ще на цю грядку підемо. От тут картопля. Так. Я буду брати тільки те, що вже виросла. А все остальне хай росте, і вже тоді візьму. Так. Це ж виросло, да? Ну да, напевно. Ну, свеклу я, наверное, не буду брати, ну, то що смысл. Вона толком нічого не дає. Ну і з голода. Вообще бессмысленно. Ой. Так. Так. Вот так. Вот тут ще. Ну все, в принципе. А, ну, ну давайте ще вот тут все возьмем. Так, так. Так, так. Ну и все, в принципе. Приду. А хотя давайте и тут возьмем. Так, так, так. Так. Да, иногда все-таки я графіку понизив, но все равно иногда трохи підвисає. Я ж просто з O B S е, знімаю, то иногда даже в цій програмі ігри підвисають. Не, если у вас, конечно, мощный П К, то вони не будуть зависати. Ну, наверное, не будуть, я точно не знаю. Так. О, це сосед мій.
Це давайте ось сюди. От, ні, тут кірка буде. Так, що там у нас по железу? О, уже почти переплавилось. Ага, ага, а у нас палок нема. А пошліть за деревом тоді. А все, дерево тут добудемо зараз по-быстрому, по-быстрому. Так. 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 Все дев'ять дерева, думаю, буде достаточно. Да, тридцять шість кусків, ну нормально. Давайте скрафтим палки. Отак ось. Трохи дерева пускай побуде. Так, так. І скрафтим собі вже железні інструменти. Так. Давайте предлагаю оці ось вже сложить, в принципі, вони не надо. Як там поперед? Ну, так. Так, в принципі, нагрудник і шлем у нас є, даже запасний шлем ще є. Предлагаю, давайте скрафтим е, штани і е, ботинки. Одягаємо і все. Ми повністю в железе. Мы железный человек. Так, уголь хай буде. Все, предлагаю. Чи. Ну да, давайте ще раз в шахту спустимось. Скільки там відос вже йде? Зараз. Зараз, зараз. Ладно. Е. Я маю ще в мене. О, все. О! Ні, ну круто. Так, вибачаюсь, друзі. Щось в мене вилетіло із Майнкрафта. Так, ну що, продовжимо. А давайте железо тут оставимо. І підемо у ту ж саму шахту. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Біжим, біжим, біжим. Так, перепливаємо. Ту-ту-пе-пе-пе-пе.
Давайте я зараз поставлю на паузу, а коли добіжу, то вже в під включу. Так, все, друзі, я прийшов. Тут вбив два кріпера, прийшлось помахатися трохи з ними. Так. Ось тут десь залізо ще було. А чи це не тут? Давайте ось по лесенки. Ем... О, ось. Давайте тут добудемо. Це нам не надо. Давайте отут залізо добудемо. Так, так. Тут я, кстати, чогось... О, ще. Тут я чогось в перший раз не побачив. Чомусь. Так, ще один кріпер, да? А, а йди отсюда. Давай, давай. У! Уф. Фух, броня спасає. Так, куди підемо? А, ну давайте, в принципі, туди. Так, туди я ходив, давайте сюди сходимо. Ось, ще залізо. Залізо зайвим ніколи не буває. Так. О, я ж можу, кстати, отак. О, так, а чого я так не роблю? Ух! Нічого собі. Все. Так, давайте ось ще сюди. Ну, давайте предлагаю уголь добуть. У нас, в принципе, железная кирка, то предлагаю добуть. Все, я добув уголь. Так. Тут нічого нема. Тоді предлагаю йти назад. Так, а тут, а тут теж. Так, ой. Опять ты. А ну давай. Вали отсюда. На. Все. Так, так, ну куди? Ну давайте сюди підемо. Та йоме. Ой. Ну ладно. Так тоже сойде. Так, там десь я бачив залізо. Давайте ще там пройдемося та й будемо вже вилазити із цієї пещери, заканчувати на цьому відео. Бо вже і так воно якось довго, вже минут двадцять десь. Так. В принципі, це не стрім, щоб так багато воно йшло. Так, все, більше немає. А, ну і тут вже все. Ну, давайте зараз я вилізу із цієї печери і знову включу запись, щоб вам не дивитися, як я тут вилазю, бо це довго. Ну, не довго.
Так, ну все, друзі, ось я і виліз із шахти, навіть трошки угля добув. Ну, в цій серії ми дуже добре е, пох- сходили в шахту, добули десь вже стак заліза. Ця серія виявилась продуктивно. Тому під такий ось закат ми і закінчуємо це відео. А наступне відео вже, ну, мабуть, вийде завтра. Так що всім дякую за перегляд і до завтра. До.